СБУ викрила масштабну корупційну схему в ДСНС, зокрема і в Чернівецькій області. Злочинна діяльність полягала у системному отриманні незаконної винагороди від підприємців за погодження дозвільної документації. Щомісячні прибутки зловмисників від організованої ними злочинної схеми становили понад 10 мільйонів гривень.
Учасниками злочинної схеми є посадовці ДСНС України та керівники її регіональних підрозділів, серед яких управління в Дніпропетровській, Харківській, Житомирській, Кіровоградській, Рівненській, Львівській, Чернігівській, Волинській, Чернівецькій, Хмельницькій та Запорізькій областях, а також посадовці інших держустанов, які залучили до участі приватних осіб. За даними СБУ, посадовці ДСНС вимагали від керівників великих торгових центрів та компаній хабарі за прискорене погодження дозвільної документації, необхідної для ведення підприємницької діяльності.
С тех пор, когда в Кировограде появился эпицентр, мы тоже работаем с центральным офисом, потому что эпицентр был когда-то под, ну, киевляне курировали. Сейчас курируем его мы. Вот. Я прихожу туда, пишу предписание и вручаем в центральный офис директору. И потом появляется поток. Идентификация, декларация, пласт, там, идентификация второго.
Ты мне скажи, что тебе надо, да и все, и закруглим этот вопрос, я все прекрасно понимаю.
Да что она там пятерочку, на эпицентре там пятерочка, я думаю, это нормально будет.
Насамперед схема стосувалася погодження планів локалізації і ліквідації аварійних ситуацій та аварій на потенційно небезпечних об'єктах.
Відтак, за отриманий хабар посадовці ДСНС не здійснювали фактичну перевірку пожежної безпеки в громадських місцях, частина з яких виявилася нездатною забезпечити цивільний захист громадян у момент надзвичайних ситуацій. Зокрема, під час ліквідації наслідків російських обстрілів. Таким чином вони ставили під загрозу життя та здоров'я громадян України.